Вітаю на Лтаві. Час кременчуцьких новин. Якими подіями відзначилася п'ятниця в інформаційному просторі Кременчука, звітуватимемо вже за мить. А зараз коротко про головне. Юрій Шаповалов продовжує залучати кошти на ремонт та утримання доріг державного та регіонального значення. Організація «Надійний щит України» відправила черговий вантаж допомоги на схід. Про завершальні кроки щодо реконструкції парку Придніпровський почуєте вже за мить. Сьогодні була проведена чергова апаратна нарада. Сумнівів, що місто продовжує своє стабільне функціонування, не лишається. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник сьогодні вкотре довів, що тримає руку на пульсі подій. Докладніше далі у сюжеті.
Сьогодні можна говорити, що команда Олега Бабаєва перейняла його звички у проведенні нарад. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник був обізнаний у проблемах міста достатньо, аби вказувати деяким управлінням на їх помилки.
Трава росте, і, і, і пакети з'являються, і сміття з'являється на Першотравневій, вчора на Щорса я бачив.
Не обійшлося без проблеми стихійної торгівлі. На сьогодні рейди по місцях незаконного продажу регулярні і часті. Увагу у боротьбі з такими правопорушниками керівник міста звертає на якість товарів, що пропонують.
На вулиці плюс сорок, і там продають м'ясо і молочну продукцію. Тому я прошу, міліція, санітарна служба, комісія, активізуйте цю роботу.
Гарні новини для міста повідомив начальник управління охорони здоров'я Максим Середа. До роботи приступили у міських лікарнях двадцять три молоді спеціалісти. Серед них стоматологи, рентгенолог, педіатри. Колектив медичних спеціалістів розширюється.
Після проходження інтернатури приступили до роботи з понеділка двадцять три лікарі. Це безпрецедентна велика кількість за останні п'ятнадцять років.
Взяв участь у апаратній нараді і народний депутат Юрій Шаповалов. Він анонсував парад вишиванок у Кременчуці, який відбудеться двадцять четвертого серпня, і запросив до участі всіх бажаючих.
Что касается парада вышиванок, лично буду присутствовать, приглашаю всех поддержать город, показать, что мы действительно патриоты с вами, что Кременчуг – это наш украинский город.
Висловив свою думку народний депутат від Кременчука і про можливість майбутніх виборів.
Если не будет выборов в Верховную Раду, вот, ну, по, я думаю, до двадцать четвёртого августа вопрос этот будет решен, будут они или не будут, то, с моей точки зрения, досрочные выборы мэра я считаю недоцільными.
Э, По многим причинам это касается и бюджетных денег, это касается и ситуации, в которой находится наша страна, э, и, с экономи- и в экономическом плане, и э, в том, что мы находимся в стадии войны. Мы кре- прекрасно понимаем, что очередные выборы – это стресс для города, возможно, любые провокации.
Гроші з міського бюджету, які можуть бути потрачені на позачергові вибори, народний депутат вважає доречніше витратити на потреби комунальних підприємств міста та на розвиток господарства Кременчука.
Через Кременчук проходять дороги як державного, так і регіонального значення. На їх ремонт та утримання повинні витрачатися кошти держбюджету. Юрій Шаповалов займається цим питанням, проводить зустрічі в Міністерстві інфраструктури та Укравтодорі. Завдання народного депутата – продовжити залучати кошти на ремонт і утримання доріг державного і регіонального значення. У свою чергу, гроші міського бюджету необхідно направляти на ремонт другорядних доріг та доріг у дворах. Ремонтні роботи нині тривають на вулиці Воровського. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та народний депутат України Юрій Шаповалов особисто спостерігали за процесом роботи працівників комунального підприємства шляхоремонтно-будівельного управління. Більше дізнайтеся із нашого сюжету.
Оцінити нове асфальтно-бетонне покриття на вулиці Воровського приїхали виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та народний депутат України Юрій Шаповалов. За словами Віктора Калашника, місцева влада прагне якнайкраще підтримувати комунальні підприємства.
Вчера разговаривал с губернатором, договорились об увеличении лимитов по незащищенным статьям. Поэтому все эти деньги сейчас максимально каждый день будем отдавать коммунальным нашим предприятиям. ка тэ пэ, дэ эр эс у, Благоустрой.
Горсвету надо давать, ну что?
Горсвету каждый день будет там пятьдесят тысяч, сто тысяч уходить на наше коммунальное предприятие.
Юрій Шаповалов закликає кременчужан із розумінням ставитися до нинішньої ситуації, яка фінансово не дозволяє найближчим часом відремонтувати інші дороги. Адже відремонтовані дві з половиною тисячі квадратних метрів коштують чималих грошей.
Чтобы было понятно, в деньгах вот этот вот кусочек. Вот, вот можно его оценить?
Можно, конечно.
Не, ну вся вот эта дорога, ну сейчас точно я не скажу, но порядка четырёхсот двадцати — четырёхсот сорока тысяч.
Окрім того, посадовці поспілкувалися із комунальниками Ш Р Б У. За словами робітників, міська влада регулярно виділяє кошти на благоустрій міста. І хоча їхня робота доволі важка, працювати їм подобається, адже вони роблять Кременчук красивим і сучасним містом.
Приятно, когда все делается, и есть деньги, финансирование какое-то выделяется для благоустройства нашего города. Все, когда выделяются деньги, это очень хорошо.
Відремонтована проїжджа частина знаходиться поблизу автовокзалу. Раніше розбита дорога завдавала незручності водіям. Тож зараз нове асфальтно-бетонне покриття неабияк подобається шоферам і пересічним громадянам.
Вечно здесь были ямки. Сейчас ровно хорошо будет.
Пыли такой не будет. Приятно посмотреть даже.
Надо продолжать деятельность Бабаева, царство ему небесное.
Чтобы город в таком состоянии был. Команде Бабаева, я на- на- надеюсь, удастся поддержать весь город в чистоте, в порядке.
Віктор Калашник та Юрій Шаповалов діяльністю комунальників задоволені. У свою чергу народний депутат зазначив, робитиме все можливе, аби міський бюджет отримував від держави достатньо коштів на благоустрій міста.
У нас проходят две общегосударственных дороги, там порядка э, двадцати пяти километров через город. Вот. Э, Вот эти дороги, они должны финансироваться э, Укравтодором. Вот. И вот это вот у нас сегодня есть самая большая проблема. Иногда выделялись деньги, но в том полном объеме, в котором мы могли бы сэк- э, сэкономить городские деньги, они сегодня не выделяются. И вот задача, например, меня как э, народного депутата, добиваться этого. Мы постоянно общаемся, мы постоянно, я постоянно давлю на них, постоянно забрасываю их запитами, письмами. Ну, что-то получается, но, конечно, еще не в том объеме, в котором бы хотелось.
На досягнутому міська влада не зупиняється. Гроші міського бюджету необхідно вкладати на ремонт доріг, що знаходяться на околицях та у дворах міста. Тому попереду ще багато роботи.
Сейчас вот сделали очень большое дело для Кременчуга и для транзитного транспорта, потому что дорога отличная, вы видели. Будем ее беречь теперь и идти дальше. Пока позволяет сезон, еще два-три месяца будем активно заниматься, будем находить деньги, будем перераспределять, но ремонтировать дороги будем обязательно.
Сьогодні ж черговий вантаж допомоги у зону АТО направила і громадська організація «Надійний щит України». Як це відбувалося, бачила Ірина Скрипачова.
Ми об'єдналися під гаслом «Допоможемо військовим», говорить нам керівник організації Едуард Паскевич.
Уже э, имеем печать, имеем э, статус э, юридической организации, вот, э, и поэтому э, как бы можем писать уже официальные письма, есть у нас счета, то есть работаем для помощи э, нашим военным. В данный момент вот собираем э, помощь первому батальону Нацгвардии. Но в основном это были э, пожертвования ча- частные, скажем так, пока мы еще, э, мы только начали работать, буквально первая неделя. Это то, что мы успели сделать.
Там, де йде війна, не вистачає всього. Дмитро бачив на власні очі. Особливо чекають атрибутики.
Все что угодно. Сейчас просили очень везде, сказали, надо флаг, флаги, <laughs> флаги, флажки, да. У нас забрали первое с машины не консервы, не мед, не печенье. Сразу флажки, ребята в очередь выстраивались.
Вместе с гуманитарной помощью мы передаем рис- детские рисунки. Это дети маленькие из детского сада нарисовали. Вот. У каждого на обороте еще есть, есть еще, да, текст какой-то каждый. Да. Здесь просто такое вот небо.
Да, здесь, а здесь вот э, мама написала, ну вот девочке э, всего лишь четыре годика. «Солдат, я тебя люблю. Пусть над твоей головой летают только птицы и воздушные шарики. Возвращайтесь поскорее домой. Слава Украине, героям слава!»
Найголовніший та найцінніший вантаж дня сьогоднішнього, окрім харчів, спецодягу та медикаментів, ось цей модернізований УАЗік. Це було особисте замовлення від бійців першого батальйону Національної гвардії України кременчужан Миколи та Андрія. Це вже третій їх похід в АТО. До батальйону пішли добровільно з Київського Майдану.
Если меня спрашивают, что ты едешь, ты уже вроде там отвоевал, я говорю, говорят, ты, наверное, сумасшедший. Я говорю, какой есть? Я был на Майдане в Киеве, так само и Коля был.
А мы вместе с ним были в девятой сотне, да, на Майдане.
Да, да, мы были в девятой сотне. Потом оттуда с девятой сотни мы попали, тринадцатого числа вышел указ про Национальную гвардию, четырнадцатого числа марта мы уже попали в Петровцы.
Когда возникла идея купить э, этот автомобиль, она возникла у нас, мы пришли а, к знакомым предпринимателям, взяли, э, прямо скажем, старенькую машину, которая требует э, много ремонта. И вот э, э, везде, куда мы обращались, по поводу сварки, ну, любых услуг по ремонту автомобиля, как только люди слышали, куда готовится машина, делали бесплатно.
Короче, все помогают.
Священник Свято-Миколаївського собору Української православної церкви отець Юрій провів обряд освячення. Обіцяйте повернутися додому, хлопці, на вас чекають.
Завершення реконструкції Придніпровського парку і впорядкування його територій – одне з першочергових завдань команди Олега Бабаєва. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник і народний депутат Юрій Шаповалов перевірили стан улюбленого місця відпочинку кременчужан. Олександра Демиденко розкаже більше.
Останніми роками парк Придніпровський перетворився на комфортну зону відпочинку. Зелений і квітучий, з дитячими майданчиками, атракціонами і безкоштовним вай-фай. Тут із задоволенням відпочивають кременчужани усіх поколінь.
А мы идем по парку, не могли пройти мимо, потому что такое скопление маленьких деток.
Возраст как на подбор, да?
Вы работаете, да?
Мы работаем. Смотрим, что в парке, где нужно косить, где нужно...
Идем смотреть площадку Росен, там надо доделать немножко вход.
Такая задача стоит. За не... Через неделю все будет покошено, да. Удачи вам, всего доброго. Будем стараться. Спасибо большое. Спасибо.
Щодня у парку проводяться роботи з благоустрою, покіс трави, ліквідація фаутних дерев, впорядкування аквазони.
Промежуточную уборку сделать, потому что людей много, я вижу, отдыхают здесь на пляже.
Ну, пляж убирают, видите, на пляже мусора нет, а здесь, конечно, в поросли, да.
Не, на пляже более-менее, а здесь, да, тут.
В планах і повернення Придніпровському відомої скульптури оленя на набережній.
Андрей Владимирович, выясните, пожалуйста, поднимите проект, который был там, если он вообще живой, и э, предложение по Восстановлению этого скульптуры и фонтана.
Ну да, скульптурная группа, да, двух линий.
Хорошо.
Реконструкція зон відпочинку парку – одне з пріоритетних завдань мерії. Йдеться про алею з атракціонами. Те, що почав Олег Бабаєв, необхідно завершити якнайшвидше.
Задача сейчас продолжить эту аллею до Днепра. Вот мы сейчас видим, сколько здесь метров, метров, наверное, триста, да? Поэтому есть это у нас в планах на этот год. Мы постараемся до конца этого сезона эти работы выполнить.
Вопрос экологических денег, когда мы можем на благоустройство, на плитку, на высадку деревьев, мы можем тратить экологические деньги. Они, в принципе, и были сделаны, э, часть, я так понимаю, э, за счет экологических, за счет экологических денег.
Да, это за экологические деньги делается.
Ну, это то, о чем мы говорили, что нужно, единственное, что нам нужно пытаться через область, через губернатора справедливо распределять для Кременчуга денег.
У планах також реконструкція літньої естради, облаштування сцени, встановлення нових лавочок, укладання фігурної бруківки.
У Кременчуці визначилися фіналісти Кубка міста з футболу імені Маньковського. Днями відбулися півфінальні поєдинки. У головному матчі турніру зустрінуться комсомольський «Фламінго» та кременчуцький «Комунар». Детальніше Дмитро Демиденко.
Надзвичайно напруженою та видовищною видалася гра між комсомольським «Фламінго» та кременчуцьким «Нафтохіміком». Відкрили рахунок у матчі гості, відзначився Олексій Топор. Але вже у першому таймі господарі не тільки встановили статус-кво, а й вийшли вперед два один. Два м'ячі, один із них з одинадцятиметрової позначки, забив Артем Козлов. Упродовж всього другого тайму комсомольчани перебували в атаках, нафтовики ж досить гостро контратакували. Причому останні мали можливості збільшити відрив у рахунку до двох, а то й до трьох м'ячів. Натомість команді «Фламінго» за лічені хвилини до закінчення основного часу вдалося уникнути поразки. Тож доля зустрічі вирішувалася у серії післяматчевих пенальті. одинадцятиметрові холоднокровніше виконали гості. Шансів врятувати свою команду голкіпер «Нафтохіміка» Андрій Боровець не мав. А ось господарі свої удари просто змарнували. У серії пенальті перемогу здобули комсомольські футболісти чотири два.
Ну, что могу сказать по игре? Игра была, конечно, хорошая. Начало игры было за Комсомольском. Они могли решать уже на первых минутах игры, можно сказать, результат. Но потом мы успокоились. После пропущенного гола как бы переломили немножко. Игра была потом более-менее равная. И мы могли выиграть, и они могли выиграть. В принципе, два два счет, я считаю, так как бы по игре. Ну, а серия одиннадцатиметровых, у кого мандраж, у кого нервы покрепче, я так думаю, те и выиграли.
У другому півфіналі зустрічалися команди «Трансгаз» і «Комунар». Єдиний і вирішальний гол у цьому двобої комунарівці забили на шостій хвилині. Після флангового проходу Андрія Колесника м'яч опинився у нападаючого номінальних гостей нігерійського легіонера Ігби Патріка, який не схибив. Його удар з-за меж штрафного майданчику змусив капітулювати голкіпера «Трансгазу» Арсенія Полякова.
Далі гра проходила на зустрічних курсах, забивати мали шанси обидві команди, але рахунок до фінального свистка так і не змінився. Отже, у фіналі Кубка Кременчука з футболу імені Маньковського зіграють Комсомольський «Фламінго» і Кременчуцький «Комунар».
Финал Кубка города имени Маньковского планируется в канун его дня рождения, это в начале сентября, второго сентября. Где-то в начале сентября приглашаем всех на финал Кубка города Кременчуга.
За прогнозом синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, погода вихідними днями у Кременчуці буде мінливо хмарною без опадів. Вночі ртутні стовпчики термометрів зупиняться біля позначки дев'ятнадцять, вдень сягнуть тридцяти трьох градусів із позначкою плюс. Наразі завершуємо випуск. Зустрінемося у понеділок о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Добре відпочиньте на вихідних, аби новий робочий тиждень розпочався для вас легко та з чудовим настроєм.